Ми всі знаємо, що в ДНК в нашому викарбовані такі паттерни, як поведінкові, наслідкові хвороби, якісь життєві аспекти і навіть те, як ми виглядаємо. Так? І тут питання для скептиків, <laughs> для тих, хто не вірить в попередні реінкарнації та життя. Звідки в нашому ДНК наразі кнопочки, які зберіглись ще з життя наших предків, яких наразі на цій планеті вже немає? Заглиблюючись у науку, ми можемо дати відповіді на всі ці питання. <laughs> Я дуже поглиблено вивчала ці аспекти, бо дуже-дуже довго була націлена на науку, вважала, що Бога не існує, що ось все, що в